Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Улюблені браття і сестри, я поздоровляю усіх вас із святом, величним святом Різдва Христового, із нашим престольним святом, святом цього храму. Вітаючи вас із цим святом, я бажаю, щоб милосердний Господь, який через велику любов прийшов в цей світ, сьогодні був серед нас. Запанувала любов, велика християнська любов, яка є іскрою божества у кожному, у кожного із нас. Згадуючи елементарно катехизис, ми знаходимо слова, що від безмежної своєї любові, будучи самим любов'ю, Бог створив цей світ, створив людину за образом своїм і подобою своєю. І створив людину для того, щоб вона прославляла Творця, а прославляючи була щаслива. Блаженство тварі і слава Творця. Отак повчає нас катехизис, даючи відповідь, для чого людина появилася в цьому світі. Адже Бог самодостатній, всезнаючий, всеможучий. Навіщо йому ще щось було робити? А причина проста – Бог – любов. Любов не замикається в собі. І навіть говорячи нашими людськими словами, то розуміння Бог – це не дай, а на, візьми. Тобто це не споживацьке, а це бажання служити комусь. І в цьому виражається вся місія, земна місія Ісуса Христа. І Він говорить, я прийшов не для того, щоб мені служили, а прийшов для того, щоб послужити іншим. І, будучи Богом, не вимагає поклоніння собі, а проявляє смирення, умиваючи ноги учням своїм. Ось вам конкретні прояви любові.
І навіть знову ж таки повертається до людського. Що приємніше, приймати подарки чи дарувати? Звичайно, дарувати приємніше. Тому що ти даєш це з любов'ю. Ти робиш це з любов'ю. З великою божественною любов'ю, яка є в тобі самому. І, власне, це спонукає людину усвідомити велику любов Божу до людей, будучи Богом, стати людиною, принизити себе, взяти тлінне тіло, народитися в вертепі. Це непросто. Ми сьогодні, сучасники, жінки, і ті бояться дома народження. Якщо щось, зразу в лікарню. А це, уявіть собі, без акушерів, без скорої, без всяких лікарів і лікарняного. Просто народитися у вертепі. Це яку треба мати велику любов до людей, прийти в це приниження, сприйняти все поневіряння людей, але мати таку велику любов, щоб бажанням своїм, своїм приходом, своєю дією викупити людей від гріха прокляття і смерті. Це наскільки треба любити? До самопожертви. Любов до самопожертви. Ось скажіть, ви готові так любити, щоб пожертвувати собою? Я не говорю про великі якісь високі істини, заради яких постраждати. Елементарно, за тих людей, які поряд з вами. І не кожен відважиться сказати це. Подумати може відважиться, а здійснити – ні. Скільки прикладів життєвих. Все для себе. Не заради ближнього, навіть не заради рідного. Все для себе. Сформований в нас стереотип споживацтва. Людина, яка в центрі, як Боже творіння, перетворюється на его в центрі, навколо якої все повинно бути. Хто б ким чим не був, рахує, що повинні працювати на нього, повинні давати йому одному пільги, другому ще якісь там. Ну все заради. І хтось це повинен робити.
Людина стала егоїстична, а називає себе християнином. Ну, хто ранком встає з думкою, я хочу прислужитися чоловік жінці, жінка чоловікові, дітям, сусідові, кого зустрів. Дорогу не уступить, якщо їде на автомобілі. На пішохода наїде, на сусіда накричить, руку з автобуса виходить жінка, чоловік не подасть. Йде до, до церкви, голову пустить, не каже ні слава Ісусу Христу, ні Христос рождається. Обняти один одного, і то не відважуємося. По-християнськи, по-християнськи обняти і сказати: Христос рождається. От згадайте, коли ви по-християнськи обнімали своїх ближніх, родичів, рідних, з якими в хаті живете, привітавшись з них, прислужившись їм. Ось наскільки може спотворитися людська природа. Тому сьогоднішнє свято Різдва нагадує і закликає нас до іншого. Люби ближнього, який поряд з тобою. Прислужись йому, зроби добру справу. Перший привітайся, перший подай руку, перший обніми, перший побажай гарного дня. Благослови тих, які не під настрій ідуть і зустрічаються тобі. Промовчи, коли тобі говорять щось. Ось, стоячи біля вертепу, які повинні появлятися думки. Любити тих, які поряд з тобою. Діти батьків, батьки дітей. Помрем же всі. І не треба на могилі стояти і казати, кого ви втратили. Кажіть добрі слова, поки вони живі. Поки живі, кажіть добрі слова і добрі справи робіть. А потім каятися вже пізно, коли відійшли. Ось до чого сьогодні закликає нас заповідь любові. Робити добро вже сьогодні, в цю мить, в цю хвилину, в яку Господь тебе сподобив побачити людину поряд з собою. Любов християнська, божественна, яка є в нас. Ось ця повинна спонукати нас на правильні і праведні християнські вчинки. Гідність людська. Гідність.
Ми его поставили всередині і тим принизили себе, бо забули заповідь. Хто возвишає себе, той принижується, а хто себе смиряє, той піднімається. Тому вознесли себе і стали приниженими. Принизили самі себе. Не хтось нас принизив, ми самі себе принизили. Сьогодні багато звучить, і шумний рік був, шумний на різні баталії, політичні в тому числі. І вигукують, яка ж українська ідея? Так ось українська ідея – це українцем стати, українцеві стати українцем. Викорінити із себе особисте, особисто дух провінційності. Все під когось і під чогось треба лягти. Під якісь обставини, під щось. Немає гідності людської. Ми втрачаємо гідність людську. Кудись все треба бігти і за чимось треба бігти. Забуваючи, що ти сам господар своєї долі. Господь тобі дарує бути господарем на цій землі, на якій ти народився. Господар означає відповідальність. Не влада, а відповідальність. Якщо ти назвався господарем, ти вже відповідаєш за все, що навколо тебе. За все. Так ось, сьогодні треба усвідомити і викорінити із себе дух провінційності. І повинні знати, українець має право на це одне, друге, третє, але й зобов'язаний виконувати перше, друге, третє. І всі ці правила як аксіому повинні знати. Ідучи попри храм, не соромитися осінити хресним знаменням себе. Не спіша. Ідеш в храм, зупинився, перехрестився, Господи благослови, пішов далі. Побачив когось, привітався. Згадуються радянські часи, як в школі вчителька перше, що вчила, побачиш дядя чи якогось чи тьотю, кажи, що, добрий день.
Діти сьогодні бачать дорослих, мовчки ходять. Українець повинен, побачивши свого соплемінника, привітатися. А християнин повинен сказати: «Слава Ісусу Христу!» Бог же для того нас створив, прославляти Його і бути щасливим в цьому прославленні. На Різдво сказати: Христос народжується. Діти до дорослих, знають вони їх чи не знають, привітатися не гріховно, привітатися правильно, уступити дорогу правильно, пошанувати правильно, а думати про погане про ближнього неправильно. Це не українське, це хахляцьке, яке сидить у наших генах, а його треба викорінювати. Ми ж хочемо бути іншими і кращими, чи ні? Хочете чи ні? От як зараз відповідаєте, так і хочете. Провінційність, дух провінційності. Боїтеся сказати самі за себе, чи ми хочемо. Так хочете чи ні? Хочемо. Оце треба казати самому собі. Я хочу змінитися, я хочу стати кращим. Тому я цього не буду робити, бо це неправильно. Це не по-українськи, це не по-християнськи. А це я навіть, якщо не хочу, змушений робити, тому що це по-православному і по-християнськи. Привітатися. Почнемо з елементарних речей. Ось вам українська ідея. Проста, елементарна, але надихає нас на це вертеп. Божественна любов і смирення самого Спасителя. Смирення. Маючи владу, народився в вертепі. З великої любові здійснив місію спасіння людей. От скажіть, з якою ви, кожен із вас, сам для себе, з якою ви думкою підходите до вертепу? От що робиться тут і тут? Крім елементарної реакції, гарно, не гарно. Гарний вертеп. Це з відповідь зрозуміло. А ще що? Чим зачіпає для вас вертеп? Чим? Що для вас свято Різдва? Це можливість пообідати смачно? Чи ще щось?
Який зміст? Давайте ставити перед собою питання. Ставити. Ставити для того, щоб думати. А думати для того, щоб приймати рішення. А прийнявши рішення, жити так. Жити по-іншому, по-новому, змістовно наповнене смислом і сенсом життя. Не існувати, звинувачуючи всіх навколо себе, всі неправі. Той грішник, той краде, той бюрократ, той... Ваше яке діло. Ти на себе поглянь, візьми того пальця. Крадеш чи не крадеш? Крадеш – кайся, не кради. Обманюєш – не обманюй. З себе треба починати. В Євангелії, що ти дивишся на скалку в оці твого брата? Бревно витягни з свого ока. Спочатку. А ми науськувані змієм, тим лукавим. Це не я, це він. І палець від себе. Любов так не поступає. По любові так ми творити не можемо. Тому давайте поступати по любові. Давайте ще раз і ще раз сьогодні підійдемо до вертепу і подумаємо, що для мене це свято. На що надихає мене оцей вертепний сюжет, який я бачу. На які великі, високі християнські почуття і вчинки. Що я хочу, щоб було в цьому році? Ми ж в більшості чекаємо, що нам скажуть, як має цей рік пройти. Ні, по-інакшому поступимо. Ми прийдемо додому, візьмемо свій щоденник, який на рік запланований, і в ньому запишемо самі амбіційні плани. На цей рік я повинен зробити перше, друге, третє, четверте. І в такому терміні. Це я роблю для сім'ї, це я роблю для церкви, а це я роблю для України. І виконати. Пройшов рік. Подивись, виконав чи ні? Ось коли ти плануєш, коли ти міркуєш про це, значить ти хочеш жити. Значить ти людина, яку Бог нагородив володіти в цьому світі. Якщо ж ти чекаєш, що тебе хтось покличе, то ти провінціал і грішник, який буде осуджувати тих, які поряд з ним, бо сам нічого не хоче робити. Тому міняємося. Міняємося? Не дуже ви хочете мінятися. Міняєтесь чи ні? Йдете додому і що робите? Берете щоденник, Зошит беріть і напишіть, що ви хочете доброго зробити на протязі цього року. А написавши, осініть себе хресним знаменням і скажіть: Господи, благослови зробити добре мені, яке я запланував в цьому році. І хай вам в цьому Господь допомагає, щоби в радості духовній зустріти наступне Різдво. А прийшовши до вертепу, сказати: Господи, старався трудитися і зробив, планував ось те. Дякую за допомогу, яку надав мені зробити цю добру справу. Тому Бог вам на поміч в добрих справах, на благо вашого міста, на благо України, на благо нашої церкви і заради користі свого спасіння. Христос народжується!